Дівчатка, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. І сьогодні в наш відео звіт в спільнику «Зігрій мою душу», що мені вдалося зв'язати. А вдалося мені зв'язати для онучки жилетку. Це продовження ми в'язали вже і в'яжемо ще. То вже були в мене зв'язані роботи, тепер показую те, що не показувала вам. Зв'язала жилетку для онучки ось таким поєднанням двох пряж. Пряжа з Аврора і пряжа така травка, вони гарно поєднуються. Я знімала МК на нього, але коли зламався телефон, все там лишилося і МК не буде. Гарно розтягується, не дивіться, що воно ніби таке мале. Гарно розтягується. Просто зв'язана, обв'язка планка. Тут на плечах, щоб шви зівпали, щоб були такі типу погони, такі хутряні. Пройма оброблена резиночкою 2х2. І понизу теж йде резиночка 2х2. Отака в мене обновка для онучки є. Тепер, дівчатка, йдемо далі. Що в мене зробилось? Не багато, не мало, скільки змогла, <laughs> скільки й навитворяла, як то кажуть. Ще й досі в мене не заправлені кінчики. Сьогодні планую збирати посилку. Ну як, ще чекаю, я не повідомила ще Оксану, мої улюблені петельки, вона приймає участь в цьому спільнику, що потрібно вже мені буде відправляти, вона мені принесе, і тоді вже ми все складемо. Ну, це в мене план, поки не буде світла, я позаправляю оці кінчики. В мене вийшло 1, 2, 3 маніжки. Є в мене ще одна, немає, маю на увазі, зв'язана була ще одна, але я її віддала разом з шкарпетками із пряжі Yarnart Forza Solid. Я віддала нашому захиснику, передала адресно, не знімала, бо ще було не дов'язано, швиденько віддала, яка була готова вдома, і все. Шкарпетки в'язані в дві нитки, такі самі, як я вам показувала в своїх влогах, ви їх бачили вже. Оце такі мої невеличкі результати, але я задоволена. Передам ще я дві пари шкарпеток.
З северянки повив'язувала всі свої залишки. Це в мене вівчарі, і це в мене вівчарі, а це северянка. Передам ще дві пари шкарпеток, хай будуть більші і менші. Комусь там розберуться. Можливо, це і на дівчаток піде, це десь 40-41. Ну, є й такі ж хлопці з розміром з таким ніжки, то це піде все, поїде на Кривий Ріг. Я не бачу тут <laughs> нічого, поспішаю, дівчатка, сумбурне таке моє відео, але як є. Мабуть, це відкласти треба. Отак, трішки приберемо стіл і хочу вам розказати, що я ж таки купила пряжу. Мені моя глядачка, я вам говорила вже, може, місяць назад, прислала кошти, щоб я купила пряжу і зв'язала шкарпетки. Я ось купила упаковку пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Скоро я буду приступати до роботи з нею, бо моя пряжа Форза завершається вже. І осталося у мене три моточки, здається, ось такої Alize Superwash Comfort, що я купувала на шкарпетки воїна, то буду приступати до цієї. Швидше за все, я буду додавати сюди якийсь тоненький підмот. В мене є там десь чорна пряжа, я колись купувала кідмохер тоненький, десь знижка була така нереальна. І я купувала, в мене десь в запасах є, потрібно пошукати і буду міксувати і в'язати ці шкарпеточки теж нашим хлопцям. Можливо, і в одну ниточку буду в'язати, все буде залежить від мого часу і бажання, настрою, скажімо так, як в'язати, чи так, чи так, а в'язати однозначно буду. Так що дякую вам, моя шановна глядачко, дякую вам за підтримку, що ви підтримуєте. Це приємно, коли люди самі не мають часу в'язати або не вміють, донатять пряжею, донатять гривнею, щоб ми могли купити пряжу і в'язати на благодійність, бо ми зазвичай не просимо, вив'язуємо свої запаси і не тільки запаси, і купуємо, але приємно, що є такі люди, які допомагають, і є в мене можливість зв'язати ще і відправити хлопцям. Так, знаєте, як «Зігрій мою душу» проект називається. Проект «Зігрій мою душу». Мою душу зігріли в проєкті спілкування між нами, дівчатами. Я зігрівала хлопців своїми в'язалками. І Дівчата також. І я ще в подарунок покладу Наталці ось таку пряжу YarnArt Forza Solid, нехай спробує цю новинку. Мені, в принципі, вона сподобалася. А колір, ну це взагалі, це дропс, оцей зелений, ну один в один. Цей моточок піде Наталці. А цю пряжу, і, звісно, я докладу ще пряжі, ще буде солодкий подарунок. Це я пошлю своїй глядачці. В неї чоловік захищає нашу батьківщину, і я хочу їй презентувати. Ця пряжа була мною куплена за мої особисті кошти. Вона планувалася на благодійність, на в'язання нашим захисникам, то вона піде адресно. Я їй надішлю ось такий моточок YarnArt Forza Solid. Можна тут з підмотом зв'язати не одну пару шкарпеток, дві вийде, а якщо в дві ниточки я в'язала, то в мене вийшли на 45 розмір високі шкарпеточки. Ну, там трішки ще я захватила іншого моточку, але на 43-й дві нитки тут вистачить цієї пряжі. Ну, у мене високий був пагомілок. Я, мабуть, зараз покажу вам, вони ще в мене. Бо ще підв'язую, щоб було, як то кажуть, бо буває, що дівчатка обзиваються, потрібно терміново або приходять, телефонують, що в тебе є, давай швиденько. Так от я підв'язую. Вони в мене були складені. Ось такі. Пагомілок у мене тут височенький такий. Зараз ми заміряємо, ну, щоб в берці височенькі були, щоб не натирало. Тут у мене 16 см висота пагомілка. Ось такі шкарпеточки в мене вийшли. Мені вони дуже подобаються, гарненькі, так що вони вже лежать, чекають відмашки, як то кажуть, куди кому першому знадобиться. Далі, дівчаточка, і я вирішила відправити пряжу своїй глядачці, хай вона зв'яже своєму чоловікові шкарпетки і маніжку. Alize Alpaca Royal тепла, тут вистачить не на одну маніжку, я десь в якомусь відео говорила, вже як в'язала, не пам'ятаю, мабуть, на дві вистачає, мабуть, на дві, так, вистачає маніжки. То це я перешлю і зігрію я теж чиюсь душу своїм подарунком. Ми, ви знаєте, дякуючи такому рукодільному YouTube, нашому такому ком'юніті, що ми спілкуємося, вже з багатьма ми стали друзями, з дівчатами, з підписниками переписуємося, де познайомилися на теренах YouTube. З дівчатами-блогерами теж підтримуємо стосунки. Це приємно, коли ти з людиною на одній хвилі, є про що побалакати на тему нашого рукоділля, то це зближує і це є Дуже приємним. Тож готую ще одну посилочку і буду на цьому тижні відправляти, бо трішки в мене з часом не вправляюся я і світлом. Швидше за все, з світлом. Ось такі, дівчаточка, мої справи, ось такі мої результати у цьому спільнику. Хочу я подякувати всім, хто був з нами в цьому спільнику, подякувати всім дівчатам, які зв'язали багато-багато манішок. Ми виконали прохання захисників, ми передали і в'яжемо ще, можливо, ще знадобиться, будемо ще в'язати за потреби. Ну, ось так, мені приємно, що багато дівчат долучилися і ми закрили цю потребу. Дякую вам щиро, дівчатка, і від усього серця за вашу небайдужість у такій справі. Ми всі, звісно, майже всі на нашому рукодільному Ютубі займаємося цим. Таким чином наближаємо нашу перемогу, я б сказала. Одні дівчатка в'яжуть на благодійність, на ЗСУ і так далі, і тому подібне. Ми, так би мовити, зігріваємо душі людей, дітей і всіх, хто навколо нас. На цьому хочу побажати вам витримки, сили, терпіння, віри в нашу перемогу. Тримаємося, бо ми того варті. Тримаємось, любі дівчатка. До зустрічі з вами в коментарях. Дякую, що ви були зі мною. З вами була Валентина. До побачення. Ще побачимось.